Батько сказав своєму синові: "Ти закінчив навчання з відзнакою, і я хочу зробити тобі подарунок. Пам'ятаєш старенький Volkswagen Жук, який я колись купив? Йому вже понад півстоліття. Але перш ніж я віддам його тобі, зроби одну річ. Відвези цю машину до автосалону і дізнайся, скільки вони готові заплатити за неї". Син повернувся і сказав: "Вони пропонують десять тисяч доларів. Кажуть, що машина надто стара". "Добре, – відповів батько, – тепер спробуй виставити її на звичайний сайт продажу вживаних авто". Наступного дня син прийшов і каже: "Люди пропонують не більше тисячі. Кажуть, що така машина вже нікому не потрібна". Батько посміхнувся і сказав: "А тепер покажи її в клубі колекціонерів старовинних автомобілів". Коли син повернувся, його очі світилися від здивування. "Там мені пропонують сто тисяч доларів. Кажуть, це унікальна модель, якої майже не залишилось". Батько мовив: "Ось що я хотів, щоб ти зрозумів, сину. Твоя цінність не змінюється, просто не всі здатні її побачити. Якщо тебе недооцінюють, ти просто не в тому місці. Шукай середовище, де тебе розуміють, цінують і поважають. Ніколи не залишайся там, де не бачать твоєї справжньої вартості".